Оперативники Черкаського відділу поліції виявили цех, де зловмисники кустарним шляхом здійснювали заміну номерів вузлів та агрегатів на престижних іномарках з іноземною реєстрацією. Вказані автомобілі в подальшому продавали на території України як двійники. Під час обшуків виявлено автомобіль з перебитими номерами, пристрій для приглушення радіозв'язку, який використовують під час викрадення автомобілів, та пакет з марихуаною. Відкрито ряд кримінальних проваджень.
Поняті, підходьте сюди.
Це що за пристрій? Оце що за пристрій?
Глушилка.
А зачем вам глушилка? Зачем глушилка? Та подарили колись.
Багажник відкрий.
Будемо, в принципі.